ЯкКупуватиНаYes24? Yes24 – це один із найбільших онлайн-магазинів Південній Кореї, який спеціалізується на роздрібній торгівлі книгами, медіапродуктами та товарами для дозвілля. Компанія має широкий асортимент, зокрема книги різних жанрів, музику, фільми та канцелярське приладдя. Yes24 вирізняється інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, що спрощує пошук та покупку товарів. Регулярні акції та знижки дозволяють зробити покупки ще вигіднішими. Для замовлення товарів з Yes24 необхідно зареєструватися на meest.cn для оформлення доставки, перейти на маркетплейс Yes24 для вибору товарів. Реєстрація не потрібна. Зареєструватися або увійти на meest-shop.com, щоб замовити товар через послугу викупу за посиланням. Якщо ви вже зареєстровані на meest.cn, ваш ID, логін і пароль будуть одинаковими для входу на обидва сайти meest-shop.com і meest.cn. Реєстрація на сайті meest.cn. Сервіс доставки Meest China. Перейдіть на сайт meest.cn, сервіс доставки Meest China. Увійдіть або зареєструйтеся. Для реєстрації виконайте такі дії. Перейдіть до форми реєстрації та натисніть «Зареєструватися». Вкажіть свою електронну адресу та створіть пароль. Підтвердьте пароль. Погодьтеся з політикою конфіденційності. Виберіть, чи бажаєте отримувати сповіщення від Meest China. Натисніть «Реєстрація». Введіть код підтвердження. Під час першого входу заповніть профіль з особистими даними, де відображається така інформація. Ваш профіль Meest China, ім'я, прізвище, персональний ID. Особисті дані, адреса проживання, контактна інформація. Натисніть кнопку «Зберегти». Вибір товарів на маркетплейсі Yes24. Вибір товарів здійснюється на офіційному сайті Yes24 або через мобільний додаток. Без реєстрації на маркетплейсі Yes24 ви зможете користуватися всіма функціями сайту, включаючи пошук товарів і доступ до акційних пропозицій, призначених для корейських користувачів. Оскільки сайт є корейським, для зручності рекомендуємо використовувати перекладач. Як замовити товари з Yes24? Для отримання товарів в Україні вам необхідно скористатися послугою «Викуп за посиланням» на сайті meest-shop.com. MeestChina Shop – це сервіс для зручного шопінгу на внутрішніх азійських маркетплейсах від поштово-логістичної компанії Meest China. Надішліть посилання в особистому кабінеті MeestChina Shop, і ми викупимо товар за вас. Інтерфейс Yes24. На головній сторінці ви побачите наступні розділи: корейські книги, іноземні видання, вживані книги, електронні версії книг, CD та платівки, фільми та відео, канцтовари та подарунки.
Global Yes24D – міжнародна версія сайту, пошуковий рядок, акційні пропозиції, пошук за категоріями, книги-бестселери, нові надходження на сайт, аксесуари для книг, книги лауреатів Нобелівської премії з літератури, знижки, що мають обмежений час дії, рекомендовані книги, книги для оптових замовлень, картка товару. Перейдемо до покупок. Є кілька способів знайти товар. За ключовим словом введіть корейські ієрогліфи в рядок пошуку. Щоб перекласти назву потрібного товару, скористайтеся Google Translate, скопіюйте корейський переклад і вставте його в пошук на сайті Yes24. За категоріями товарів. Для зручності скористайтеся вбудованим перекладачем назв. На сторінці товару ви знайдете детальний опис, фотографії, ціну в вонах, кількість, розмір, інформацію про доставку, відгуки про товар та рейтинг продавця, рекомендації магазинів, схожі товари від інших продавців. Оформлення замовлення з Yes24 через послугу «Викуп за посиланням» на сайті meest-shop.com. Після вибору товару на сайті Yes24 необхідно перейти на сайт meest-shop.com і скористатися послугою «Викуп товарів за посиланням». Для цього увійдіть у свій обліковий запис, натисніть на кнопку «Викуп товару за посиланням», скопіюйте URL картки товару на Yes24, надішліть посилання на обраний товар в особистому кабінеті Meest China Shop. Заповніть усі поля у формі про товар і натисніть кнопку «Створити». Оплата замовлення. Перейдіть до оплати товару. Перейдіть у розділ «Мої замовлення» та виберіть потрібне замовлення. Натисніть «Оплатити». Далі натисніть «Поповнити баланс». Введіть суму та підтвердіть, натиснувши «Поповнити». Перейдіть у розділ «Мої замовлення» в особистому кабінеті. Виберіть товар і натисніть «Оплатити». Ваше замовлення оплачено. Трек номер товару. Вхідний номер відстеження. Продавець надасть трек-номер, який наші фахівці додадуть у ваш особистий кабінет. Вам залишиться лише дочекатися надходження товару на склад і його приймання. Формування посилки в кабінеті доставки Meest China. Щоб створити посилку для відправки товарів з Південної Кореї, необхідно, щоб усі статуси товарів були на складі. Після цього виберіть товари, натисніть «Створити посилку», заповніть форму на комплектацію посилки. Перевірте товари у посилці, збережіть дані. Заявка на комплектацію посилки створена. Оплата посилки в кабінеті доставки Meest China. Після етапу комплектації посилка доступна для оплати. Виберіть посилку та натисніть «Оплатити виділене». Заповніть платіжні дані та підтвердіть оплату. Дякуємо, що обираєте Meest China. Для отримання детальної інформації перейдіть на сайт meest.cn та ознайомтеся з інструкціями.